Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я багато десятків років займаюся дослідженням України. Викладаю економічну, соціальну, політичну географію України. У мене є відповідні підручники, монографії, статті. Так. І от я на основі всього цього, що вдалося мені напрацювати впродовж останніх десятків років, ще з часів Совка і продовжуючи у незалежній Україні, мене цікавило, чому українці так толерантно відносяться до корупції. Так. Чому вони так толерантно відносяться? Це наша внутрішня сутність, генетично закладена. Ну, наприклад, так само, як пісня «Хліб і крила», коли ми дали світові космонавтику. Так, перший супутник, перша собака, перший московит, запущений в космос. Це все зробили чотири етнічних українці. І не випадково ж, значить, в нас є до цього генетична схильність. А що ж із корупцією? От подивіться зараз, що ми маємо. Війна, убивають сотні тисяч людей, бомбардують міста, лікарні дитячі, московити-андрофаги, варвари і дикуни, там, дитячі майданчики і, і, і все останнє. Дитячі садки. <clears throat> Знищують нашу енергетичну інфраструктуру, і не тільки енергетичну, міста цілі. І разом з тим процвітає корупція, як ми бачимо. Як це? Що це? Як це? І якщо дивимося ми на реакцію наших громадян, в тому числі в блогосфері, то ми бачимо, що у нас толерантне ставлення до корупції. В деяких країнах би голови відрубували і руки, так, аби таке було просто, навіть не під час війни. І так зараз в багатьох країнах і є. А у нас толерантне ставлення до корупції в найвищих ешелонах влади. Так. Це ті, які там фільми знімали в дві тисячі дев'ятнадцятому році, так, по яких голосували люди, так, і вони викриті у найжахливішій корупції, саме в тій сфері, яка забезпечує життєдіяльність нашої економіки, нашої армії і життя кожної людини. Я маю на увазі енергетика. Ну як це? І якось так Тихо над річкою, так, верби схилилися, все тихо. Це притаманно для нас, чи це нам нав'язано іншими державами, іншими націями? І я проробив історико-географічний такий досвід, екскри... експеримент, так би мовити. Так. І що ж я побачив? Я побачив, що в нас така ситуація буде до тих пір, поки не буде української України. Поки отам у верховних так, будуть сидіти не етнічні українці. А що було, коли керували етнічні українці? От Україна ж входила до складу різних держав впродовж своєї історії. Частина там Австро-Угорщина, Польща, Румунія, Угорщина, Чехословаччина, більша частина Московія. І весь час, коли ці частини України входили до них, то було більш-менш толерантне ставлення до корупції. Ну, найменш толерантне за Австро-Угорщини, так. Найтолерантніше за Московії. А що ж було, яке ставлення до бандитизму, корупції, взагалі порушення закону було в Україні в тих коротких періодах, коли існувала українська Україна? Наприклад, Гетьманщина, там, Запорозька Січ. А тоді не було толерантного ставлення ні до корупції, ні до бандитизму. Були найсуворіші покарання. Так, на смерть покарання було за корупцію. Так. Тому, так що це, якщо українська Україна, <laughs> це говорить про те, що зараз нас немає. Хто там керує на горі? Українці етнічні, а ну покажіть мені їх <laughs> серед керівництва держави. Ну, напевно, причина в цьому. Ну, а інакше як? Ну, за логікою речей, я як науковець дивлюся. Якщо там на Запорізькій Січі там за убивство то закопували живцем у землю, так, за розкрадання теж хтось у когось украв щось, якусь дрібничку, та смертна кара була. Толерантного відношення в українців ніколи до корупції не було. В українській Україні, я підкреслюю, українській Україні. З цього ми робимо висновок. Поки не буде української України, отаке відношення державу будуть розкрадати і вивозити за кордон. І навіть будуть вилітати і виїжджати за кордон. Тому що узять же того Міндіча.
Як його там в енциклопедії, в Вікіпедії пишуть, український єврей, так, який нібито був організатором всіх наших побєд. Так, так в нього там всі його доньки, сини, вони мали англійські імена. Тобто він ніколи не співвідносив себе, свою родину, своє життя з Україною. Чому? Тому що він не українець. <laughs> Я прості речі пояснюю. Так, абсолютно прості речі. Але ж, ну, не всім це зрозуміло. Так. І ще раз нагадую, що я це дослідив предметно. Не просто там, а як професор, доктор, академік. Я це все дослідив е, науково, на науковій основі. І дійсно довідався, що е, отаке абсолютно негативне несприйняття корупції, бандитизму, так, злодійства було в Україні тільки за ті короткі періоди існування української України. Це просто є незаперечний факт. А так як у цьому житті безпричинних явищ немає, наука відкидає існування безпричинних явищ, то я думаю, що варто вам самим робити висновок із сказаного мною.